Інколи на пасіці виникає потреба перейти з одного типу рамки на іншу. Якщо переходити з рамки Дадан на українську чи навпаки, можна використати спеціальні додаткові планки з плечиками, які кріпляться до бічної планки. Коли переходимо з рамки Рута на Дадан, проблем не виникає, та як рамка Рута є меншою, відповідно вміщається в корпусі Дадан. Пасічник може поступово вибраковувати рамки Рута. У випадку переходу з рамки Дадан на рамку Рута виникають труднощі. Є декілька варіантів, як це зробити. В інтернеті можна зустріти відео, де пасічники рекомендують обрізати даданівські рамки на сім сантиметрів. Але такий спосіб не є вдалим. Якщо на рамках є розплід, то при обрізці рамки його можна простудити або ж механічно пошкодити. Найкраще поступово переходити, відбраковуючи рамки Дадан і доставляючи руту. Для того, щоб у рутівський корпус вмістили даданівські рамки, ми використовуємо два перехідні пояси. У корпус з перехідними поясами переселили бджолопакет на рамці Дадан і доставили навощені рамки рута по боках. Коли бджоли їх відбудували, ми переставили їх ближче до центру гнізда, щоб матка червила саме на рутівській рамці. Даданівські поступово переставляли до країв. В процесі розвитку бджолосім'ї ми доставляли рамку рута, а рамки Дадан розміщували з краю, щоб матка на них більше не червила. Коли з даданівських рамок виходив розплід, рамки забирали. Такий спосіб трудомісткий і триває досить довго, адже матка може продовжувати червити на даданівські рамки. Коли забираємо останню даданівську рамку, можна забрати перехідні пояси. Найбільш ефективним способом при переході на рамку рута було використання ізолятора. Коли переселили бджолопакет у вулик, доставили дві навощені рамки. Після того, як бджоли їх відбудували, рамки помістили у ізолятор. Знайшли матку у вулику і перемістили її в ізолятор на відбудовані рамки. В процесі розвитку сім'ї доставляли навощені рамки рута. Періодично замінювали рамки в ізоляторі, щоб матка мала куди червити. Коли з даданівських рамок виходив розплід, їх забирали. Такий спосіб може тривати близько трьох тижнів, якщо на даданівських рамках був свіжий розплід, якщо на них був запечатаний, відповідно менше. Нашою помилкою було те, що ми поставили перехідні пояси зверху. Їх краще розміщувати під корпусом. Коли забираємо останню даданівську рамку, не потрібно переставляти всі рамки в корпус.